Опіум для карася. Друзі, всім доброго раночку! Виїхали спустя місяць на рибалку і вже попали з рідкої води на тверду. Ось лід, нова для нас водойма в плані зимової рибалки. Саньком тут перший раз. Камеру, як завжди, ми залишили вдома. Тому тактика поиску така. Пробурюємо лунку одну, 10 метрів іншу, 10 метрів іншу і шукаємо. Там, де знаходимо, будемо вже методом тика. Карась нас жде. Поїхали, друзі. Все як завжди по порядку, ви ж знаєте. З першим льодом вас всіх. Поки Алехандро б'є нам луночки, друзі, ми беремо нашу вудилку, беремо наші мармишонки. Тут є і карась, і коробчук. У нас буде мармишонка, мабуть, номер 12. Візьмемо 12-го номерка. Ось так вона. Це новинка, друзі. Дуже тонка та якісна. Є 12, 13 і 14. Це чисто карасьова тема така. Ну, якщо на лески 0,12, то можна і коробчука потягати за бороду. Одягаємо 12-очку. Мармашонку ми прив'язали. Друзі, в складеному вигляді наша вудочка дуже круто лягає, 33 см її. Дуже круто лягає у наш ящик, а в роздвинутому виді вона 75 см. 75 см потрібно для того, друзі, щоб якісно сидіти на нашому ящику і щоб ваша спинка не боліла, на витягнутій руці рибалити. Плюс до того вона амортизує і класно гасить ривки сазана. Кидаємо ось на цю луночку, одягаємо мотиля. Друзі, яка це хвилююча мить. Як я довго ждав цього. У нас мотильок уже одягнутий. Опускаємо. Саньок, що робить, якщо не клює? Їсти? А ну покажи.
Як клювати?
Не таку я собі представляв первольотку. Угу. Саня, ти таке сало переводиш?
В смислі, бля?
Фух. Такого вкусного я ще не їв.
Поїж.
І на суху. Ай-яй-яй. Нічого собі. Ти ж не п'єш.
Я ні.
<laughs>
А ти?
Ні-ні.
На. Налить?
Лід єсть. Хто б міг подумати. Пішли. Я знаю тут одне місто. Ми, звісно, до самого жирного міста ми не дійдемо, Сань. Але, я знаю ці міста. Нам отуди воно якби пробратися, але, отут теж непогано. Опа! Подйом, Саньок! Та ти шо? Перший. Хороший подйом. Давай, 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 давай. Іди сюди. Да, перший карась, друзі. Не пройшло навіть день, дня навіть не пройшло. Карась 2024. Тепер за крупняком. Саньок, іди за вудкою, я тобі кажу. Щось не понравилось. Давай, давай, давай. Хуліган. Іди сюди. Ах ти ж мій солоденький Саньок.
Щось робити.
Да, друзі, карасі. Друзі, ось такий ось пучочок мотилів на краюшок мормишульки. Дивіться, як вона грає, золото приманює наших карасиків. Карасики підходять на блеск золота, а попадають ротом на мотилі. І відразу клюють на мотилька. Є декілька технік підсічки. Це коли він надавлює на боковий кивок, ну, на мармишку. Ми його під бороду підбираємо. А є, коли ми пробуємо, дивіться, іди сюди. О, о.
Топе, ті-ті-ті, ті-ті-ті, ті-ті-ті. Ну все, дружок. Стоять. Ох, барбос який. Ті. А інша, друзі, техніка, так це... Ось, дивіться, бачите, він придавив, під бороду взяв. Красунчик. Ми бачили класичний нажим. А інша техніка — це коли ми даємо йому прижать і припіднять кивок. Тоді, друзі, ми його беремо в рота. Коли він пасивний, я більш полюбляю, ну, коли він давить мормишку, я більше полюбляю ловити на мормишку більшого розміру. Того, що, ну, от як оця мормишка, це мормишка номер 12. Вона це новинка в цьому сезоні з мега-ультра тонкої проволоки. Опа. Ах, промазав. Яка підбирає карасиків досить непогано. Є 14 номер. Коли він бере в рота, я краще б ловив би на 14 номера. Вона меншенька, це сама маленька із цього тріо. 12, 13, 14. І ці мормишки, вони просто ідеально підходять для мотиля. Мотиль на них сідає космос. Ну, звичайно, чешуйка. Саньок уже взяв вудочку, підтягується до нас. У нас небагато время, але, як бачите, друзі, 10 хвилин, 3 карасі. Бачив, якого я пацанюру витяг? Опа! Іди сюди. Хорошенький був. Друзі, це просто нереальний кайф. Запомніть, той, хто шукає, той знаходить. Навіть потративши півдня, та яке півдня? Весь день, тому що зараз вже 4 години. І по суті нам рибалити залишилось не так багато время. Але ми його знайшли. 15 хвилин, 4 чудових карася на базі і один сход. Кайф!
Друзі, 4 години вечора, на вулиці вже темніє, можна сказати, навіть темнувато. Пізно ми сюди приїхали, всього-навсього одну годинку нам вдалося порибалити, було два схода, приблизно ще 3 покльовки чи 4, і 4 штучки ми витягнули. На жаль, ми ограничені в місцевості, тому що там льоду нема, а де сніг набило, тут маленький п'ятачок такий, де ми знайшли карасика. В принципі, як для відкриття 4 штучки пойдет. Завтра ми приїдемо сюди і поїдемо далі шукати карасі в якійсь місцевості. Надіюсь, ми щось знайдемо. Тому не переключайтесь, саме цікаве попереду. Все, друзі, ми поїхали додому. У кого які питання задавайте, з радістю відповім. Пока, друзі. Алехандро.
Пока-пока.
<laughs> Привіт, привіт, пока-пока.
Так точно.
Пока.